Усі російські спецслужби стоять на вухах, розслідують, хто ж вбив екс-нардепа та зрадника Іллю Киву. Російські пропагандисти заявляють, розплутувати цю заплутану справу доручили найбільш досвідченим слідчим з управління по розслідуванню особливо важливих справ Підмосковного слідчого комітету. Відомо, що колаборанта вбили у підмосковному селі Супонєво Одинцовського району на території готелю «Велич Country Club». Останні два з половиною місяця Кива проживав саме тут. Цей готель і взагалі селище є одним із найбільш закритих у Росії і вважається абсолютно безпечним. Інший зрадник України Олег Царьов, на якого теж, до речі, здійснили замах півтора місяці тому, розповів, що його друг-колаборант вважав, що тут буде у безпеці.
Да, действительно, Илья Кива убит. Он находился в Москве, приехал из Москвы в очень закрытый поселок, один из самых статусных в Одинцовском районе. Не буду его рекламировать, здесь называть. Там камеры, там охрана, и считал, что там он будет в безопасности. Как видите, получилось, что не в безопасности, безопасных мест нет. Украинские спецслужбы работают достаточно эффективно.
Російські ЗМІ пишуть, що Киву вбили двома пострілами. Першим його начебто поранили, а другим добили. Слідчі вже нібито допитали співмешканку Киви. За однією з версій, вона могла навести кілера на слід, проте це поки не підтверджено. Пропагандистські телеграм-канали повідомляють, що за екс-нардепом слідкували як мінімум останні три тижні. Щовечора він виходив на прогулянку по парку на закритій території. Учора він пішов тим самим маршрутом, але не повернувся. Його тіло знайшла місцева мешканка. Перед цим зрадник пролежав на морозі не менше години. Сусіди Киви дивуються, як же кілер міг проникнути на настільки добре захищену територію.
Товарищ мой с утра видел еще в десять утра, здесь хорошая территория, прогуливались. Они вместе поздоровались. Честно сказать, мне непонятно, как на территорию такого коттеджного поселка могли войти посторонние люди. Ну, вы сами видите, то есть какой пост охраны, то есть я не знаю, то есть как можно было проникнуть.
Відповідь на це питання дуже швидко знайшли самі російські журналісти. Виявляється, суперелітне і закрите селище захищене тільки з центрального входу. А якщо завернути за ріг, паркан просто закінчується.
Забор, вот он кончается. И вот дальше тропиночка идет вот так.
Цікаво, а грошей на паркан навколо резиденції Путіна теж не вистачило. Ілля Кива – один із найвідоміших зрадників України. Він починав свою політичну кар'єру у правому секторі. Потім був радником міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Однак згодом балотувався до Верховної Ради від Медведчуківської О П З Ж. За кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кива втік спочатку до Іспанії, а потім перебрався до Москви. У листопаді дві тисячі двадцять третього року суд визнав Киву заочно винним у державній зраді, призначивши йому покарання у вигляді позбавлення волі на чотирнадцять років з конфіскацією майна.